Представляємо вам інверторні генераторні установки торгової марки MALCOMSON. Компанія MALCOMSON заснована в дві тисячі п'ятому році та спеціалізується на виробництві автономних електростанцій потужностями від одного кіловата до трьох тисяч кіловат. Модельний ряд включає в себе генераторні агрегати відкритого і закритого виконання, які відрізняються чудовим співвідношенням ціни і якості та гарантують максимальну ефективність і продуктивність роботи. В цьому огляді ми представляємо інверторні електростанції MALCOMSON, які зібрано з використанням бензинових двигунів з повітряним охолодженням та частотою три тисячі обертів на хвилину. Інверторні генератори MALCOMSON мають наступні якісні показники, завдяки яким вони користуються великим попитом на ринку. Вбудований електронний блок з мікропроцесорним керуванням, який забезпечує високу якість вихідної напруги, що дозволяє використовувати інверторні електростанції для живлення чутливого навантаження. Для кожної моделі підібрано двигун з великим запасом по потужності, що гарантує сто відсотків задекларованої вихідної потужності електрогенератора та довготривалу роботу обладнання. На електростанціях встановлюються високоякісні синхронні генератори змінного струму, які виготовлені зі сто відсотків мідної обмотки, що гарантує високу перевантажувальну здатність, компактність та збільшений термін експлуатації. Компактність та маленька вага полегшують транспортування та розміщення обладнання на об'єкті. Так, модель ем ел дві тисячі сімсот п'ятдесят джей один ай ес на два кіловати важить всього вісімнадцять кілограмів, а модель ем ел чотири тисячі п'ятсот джей і один ай на чотири кіловати важить всього сорок кілограмів, що на тридцять відсотків легше звичайних бензинових генераторів аналогічних потужностей. На панелі керування електрогенераторів встановлені наступні компоненти. Цифровий мультимер, який дозволяє контролювати напругу, частоту, а також кількість годин роботи обладнання. Силові розетки для підключення навантаження. Повний набір необхідних систем захисту і аварійного попередження про стан інверторної електростанції, включаючи захисний автоматичний вимикач. Додатково передбачено вихід дванадцять вольт постійної напруги. Функція паралельного з'єднання дозволяє підключати два інверторні генератори MALCOMSON паралельно один до одного і тим самим вдвічі збільшувати вихідну потужність системи автономного живлення. Функція ЕКО дозволяє зменшити витрату палива до п'ятдесяти відсотків при маленьких навантаженнях завдяки зниженню обертів двигуна. Інверторні генератори MALCOMSON можуть виготовлятись як у відкритому виконанні на рамі, так і в капоті. Так, моделі ем ел дві тисячі сімсот п'ятдесят джей один ай ес та ем ел три тисячі сто п'ятдесят джей один ай ес виготовлені в шумозахисному кожусі, який забезпечує низький рівень шуму, що дозволяє використовувати ці електростанції в безпосередній близькості до житлових приміщень. В залежності від комплектації, запуск інверторних генераторів може бути ручним або електричним.
Так, модель M L чотири тисячі п'ятсот G E один I укомплектована функцією електричного старту, акумуляторною батареєю та заводською адаптацією до коректної спільної роботи генераторної установки разом з автоматичним вводом резерву А В Р. Це дозволяє в автоматичному режимі запускати та зупиняти дану електростанцію в разі зникнення або появи зовнішньої мережі. Для зручності транспортування в комплект поставки моделі M L чотири тисячі п'ятсот G E один I входить спеціальні колеса та ручка. Продукція MALCOMSON активно використовується в більше ніж п'ятдесяти країнах світу, як в якості резервних, так і постійних джерел електроживлення для різноманітних сфер: будівельний сектор, промисловість, сільське господарство, об'єкти охорони здоров'я, а також цивільної критичної інфраструктури. Замовники в Україні віддають перевагу автономним електростанціям MALCOMSON завдяки наступним перевагам. Все обладнання зібране з високоякісних оригінальних комплектуючих, які забезпечують надійну і довготривалу роботу. MALCOMSON забезпечує якісну сервісну підтримку по всій території України. Завдяки наявності штату кваліфікованих сервісних інженерів, автомобілів для оперативного виїзду на місце встановлення електростанцій, а також існуючого складу оригінальних запасних частин. Електрогенератори відповідають всім необхідним національним та міжнародним стандартам якості, що підтверджуються актуальними сертифікатами та деклараціями.